Я командир гармати, позивний мій «Хортиця». Звертаюся до хлопців, які ще вагаються, куди йти воювати. Треба йти, хлопці, в артилерію.
Бажаю здоров'я, мій позивний «Бабай», я командир самохідної артилерійської батареї 23-ї окремої механізованої бригади. Ми маємо нагальну потребу у військовослужбовцях на такі посади, як водії підвозу боєприпасів, командири гармат, навідники, номери обслуги.
Ну, говори, что
Я працюю з особовим складом нашої батареї, навчаю його, допомагаю йому з освоєнням нашої техніки чудової, яка допомагає нам в боротьбі з нашим спільним ворогом. Це M109L, модифікація американської САУ, італійської модифікації. Наші партнери допомогли нам з початку війни, ми на ній працюємо по сей день. Машинка старенька, так, не підводить нас, десь якісь є нюанси, але ми навчаємося, ми привикаємо до неї і працюємо злагоджено.
Це все можна навчити протягом 2 тижнів, так само, як всі хлопці цьому і навчалися. Саме основне, щоб людина мала бажання, а навчитись це недовго. В нас служать від 20 років, навіть 19 є хлопці-навідники, і до 50. Тобто всі знаходять спільну мову і всі один одного підтримують.
Вік тут не так важливо, тому що навчання і гарні інструктори все зроблять за вас. Ваша задача тільки виконувати обов'язки по захисту нашої батьківщини І вбивати ворога, який прийшов на нашу землю на підступах до нашої піхоти, щоб полегшити їм роботу на нулі.
Взагалі, чим більше людей, тим краще. У нас єдине братство, побратими. Ми всі тут як одна сім'я. Звичайно, що тяжко воювати, звичайно, що на людських умовах ми воюємо, звичайно, що ну, це війна. Але разом ми сильніші. Я вважаю, що кожен чоловік має захищати свою родину, свою сім'ю, свою батьківщину, свою землю зі зброєю в руках. Воїнів не народжують, воїнами становляться. Слава Україні!
Ми хочемо перемогти цього ворога, і нас просто трошки бракує. Нам потрібні ви, нам потрібні ваша допомога. Так що я сподіваюся, що настане той день, коли ми всі викричимо <laughs> фанфарами «Слава Україні! Ми перемогли!»
Все будемо дуже раді, якщо ви до нас залучитесь і допоможете бити ворога. Слава Україні!